Виконуємо задачу з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа 4.2 за підручником інформатика 8 клас авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Черніка, Шакотько 2025 року випуску. Виконувати будемо в середовищі розробки Lazarus. Відкриємо Lazarus. Додамо кнопку на форму. Для цього на вкладці «Standard» знайдемо кнопку Button та двічі клацнемо по ній. Бачимо, кнопка додана. Виділимо її і в інспекторі об'єктів встановимо такі властивості, а саме Caption, це напис на кнопці, назва кнопка 1, Enter для підтвердження. Бачимо, змінився напис на кнопці. Висота кнопки, властивість Height 40 пікселів. Enter для підтвердження. Ширина кнопки, властивість Width 100 пікселів. Далі відступ зліва від краю форми, властивість Left 150 пікселів. І відступ кнопки зверху, властивість Top 100 пікселів. Давайте збережемо проект. Для цього виконуємо файл, зберегти всі. Збережемо власній папці, створимо окрему папку для проекту, назвемо її вправа 6.3. Зберегти і ще раз зберегти. Тепер давайте виконуємо проект. Для цього натиснемо кнопку «Виконати» на панелі інструментів. Натиснемо на кнопку і бачимо, що нічого не відбувається. Створимо подію натиснення лівою кнопкою миші на даній кнопці. Для цього виділимо кнопку, перейдемо на вкладку «Події» та знайдемо onclick. Створимо обробник події onclick. Бачимо, автоматично створена заготовка. Ставимо курсор між операторними дужками Begin та End. Та зробимо так, щоб встановити ширину кнопки у 80 пікселів. Зрозуміло, після натиснення даної кнопки. Кнопка в нас називається Button 1, далі крапка і пишемо властивість Width. Встановлюємо. Тепер зробимо так, щоб після натиснення змінився напис на кнопці. Властивість Caption. Напис на кнопці тепер буде 8 А клас.
І тепер зробимо ще так, щоб перемістити кнопку на 50 пікселів уліво. Спочатку нам потрібно вирахувати, де знаходиться наша кнопка. І від даного числа відняти 50. Давайте виконуємо проект. Натискаємо на кнопку і бачимо, напис змінився на кнопці, і вона стрибнула ліворуч. Коли ми її натискаємо знову по кнопці, бачимо, що кожного разу вона вскакує все ліворуч і ліворуч. Вже її взагалі не видно. Тепер зробимо ще так, щоб після натиснення кнопки вона ставала неактивною. Властивість Enabled і встановимо значення False. Запускаємо, натискаємо на кнопку і бачимо, що вона стає ось такого сіренького кольору. Це означає, що вона неактивна і знову на неї натиснути ми вже не можемо.
Задачу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе. Все буде Україна!